Міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, доброго вечора вам. І я вас не чую. І ми намагаємося зараз перенабрати нашого гостя. Сподіваюся, що зв'язок буде хорошим. І от е, я розповім, що раніше повідомлялося, що, зокрема, північно-корейські і кажуть, що вже є пан Дмитро. Пане Дмитре, ще раз вам вітання мої щирі.
Да, доброго вечора всім.
О, супер. Скажіть, будь ласка, ну, якщо країна готується, навіть якщо це до можливої війни, чи потрібно змінювати головнокомандувача? З чим пов'язана зміна керівництва?
Ну, ми, це, ви знаєте, ми коли говоримо про нормальну країну, то да, тут можна говорити про різні речі, так, змінюється командування. А коли ми говоримо про таку структуру, як Північна Корея, Корейська Народна Демократична Республіка, де достатньо багато процесів або закриті, або йдуть за зовсім іншою логікою, ніж ми уявляємо, тобто то тут де, про деякі речі важко говорити, хоча є, знаєте, є подібність у всіх тих авторитарних і тоталітарних системах, що там керівник, володар країни, він завжди вимагає повного підпорядкування, і вони завжди живуть іще в своїх таких уявленнях про якісь гіпотетичні заколоти, про якісь гіпотетичні там неповиновіння, да, там щось таке, але це може бути, скоріш за все, і на, ви, ви, вигадане щось, недумане, але от тому зазвичай це от відбувається в такому плані. Хоча, мабуть, потрібно, ну, напередодні чи як такої уявної, але великої війни, бо це сам по собі сенс існування Північної Кореї, її володарю, мабуть, хочеться бути більш спокійним і мати, якщо не більш толкового керівника армії, то принаймні більш вірного. Я думаю, що причина полягає в цьому, хоча, повторюся, ну, в цих структурах це достатньо складно говорити.
Пане Дмитре, про яку велику ймовірну війну може йтися, кого з ким?
Ну, теж давайте почнемо з того, що Північна Корея все своє існування, вона спочатку воювала, потім весь час готувалася до війни. Це Це, до речі, мабуть, найбільш мілітаризована країна світу. Та, тобто, ну, враховуючи, що скільки людей там служить, там, якщо для будь-якої країни мобілі... рівень мобілізації десять відсотків, це тотальна мобілізація вже сприймається, то у них, в принципі, в, мир, в мирний час практично стільки служить. Та, тобто, і на, на, на дуже тривалий період, а враховуючи, що і мілітаризована економіка, і окремі галузі господарства, да, то вони такі парамілі... в вигляді парамілітарних якихось структур існують, то в принципі, за великим рахунком нічого нового, і е, подібні речі в Північній Кореї вони бували, да, коли йшлося, ось тут розпочнеться війна, і тут, бо е, Північна Корея, так, вона досі існує як обложена фортеця майже. Тобто комунізм збирати, збирається воювати з капіталізмом, але тут накладається ще і оцей такий свій особливий націоналізм, оці всі ідеї, про які ми знаємо, да, там як Чучхе. Тобто вони хочуть воювати, не стільки там хочуть, скільки збираються воювати з Південною Кореєю, з Японією, зі Сполученими Штатами як головні е, вороги, да, в їхньому розумінні. І, мабуть, скоріш за все йдеться про те, що з огляду на те, що Китайська Народна Республіка там має величезний вплив на стороні Китайської Народної Республіки, да, як вони уявляють Російської Федерації. Тобто це достатньо десь відірвано з одного боку від життя, але насправді воно завжди відбувається, ну, просто так химерно спотворюється реальна картина світу. От зараз з огляду на російську агресію і, і те, що от на ці непорозуміння між Китаєм і США пов'язані з Тайванем, да, то от воно відбувається в такий спосіб. От вони готові зайняти свою позицію і воювати, і знову ж таки на це е, так падає на родючий цей плодючий ґрунт е, візит міністра оборони Росії Шойгу, який приїхав за зброєю. Тобто, ви бачите, вони, вони щиро переконані, труба заве, да, то все, от скоро війна.
Скажіть, будь ласка, невже Кім Чен Ин може відважитися, ви сказали, кинути виклик Сполученим Штатам або Японії? І, він, і на чиєму боці може бути Росія в цій ситуації?
Ну, та, та, ви дуже правильно, коли говорите, що дійсно у них є своє, що наважиться. Да. Звичайно, що насправді да, там химерне сприйняття світу, да, там дійсно готовність до війни, але дійсно ну, не треба перебільшувати десь і самостійність. Чому? Тому що от вплив Китайської Народної Республіки від якої дуже сильно залежить і економіка, і взагалі виживання Північної Кореї. Да, це один момент, да, дійсно, тому говорити про те, що ну, Кім Чен Ин може взяти і кинути виклик Південній Кореї, навряд чи, да, про це можна говорити, але це все ж таки, от, знаєте, як от Путін, як Кадиров говорить про себе, як про піхотинця Путіна, да, то от тут такого не йдеться, да, Північна Корея, вона завжди самостійна, вона завжди своїм шляхом іде, але насправді, але насправді вони йдуть в фарватері політики Китайської Народної Республіки. І от ці, тому от вони, звісно, в якому вони собі це уявляють так, що буде війна з, зі Сполученими Штатами, Японією та Південною Кореєю, проти яких буде воювати Китайська Народна Республіка і Російська Федерація. І, звісно, собі вони місце тут рисують, малюють як в перших шерегах цієї війни.
Росія знає про те, що вона може брати <laughs> участь на боці Північної Кореї у війні?
Я думаю, що ну, насправді уявлення про те, що таке Північна Корея в Росії, завжди було дуже добре, і, і, і в принципі теж і вплив раніше був достатньо значний, але знаєте, я думаю, що тут дуже цікавий момент. З огляду на те, що Росія, так би мовити, ну, консервується і відривається від світу, да, там, незважаючи на те, що ну, все рівно, да, наприклад, вона збільшила там зараз постачання нафти, нафтопродуктів, ну, це єдине джерело доходів за великим рахунком таких, да, там величезне, яке в них залишилось, то насправді вони е, десь е, от в зв'язку з цим санкційним впливом, потім знову ж таки уявленням про те, що вони воюють з НАТО, е, теж з'являється, повертається психологія цієї обложеної фортеці, і мислення і Путіна, і його оточення, воно все більше починає нагадувати мислення безпосередньо Кім Чен Ина і оцих от персонажів, які вже багато-багато років, да, живуть у такий спосіб. Тобто, тому, звичайно, що Росія мислить цю ситуацію по-іншому, але, як не дивно, наразі є Росія вимушена, да, для того, аби от зберігати ці такі союзників, хоч таких, знову ж таки, джерело для постачання зброї, бо Шойгу він ж не просто так їздив, да? Він їздив для того, аби домовитися по бронетехніці. Да? Тобто є конкретні домовленості по, скоріш за все, по бронетранспортерах, по, по артилерійських снарядах. Да? Скоріш за все, ми, ну, з високим ступенем ймовірності. Він мав улещувати, да, цих корейських партнерів, на яких раніше, да, там з Москви дивилися так, да, як на пігмеїв якихось зараз. Тому, звичайно, вони не уявляють, що що вони будуть виконувати, там, скажімо так, воювати піхотинцями на, на боці Північної Кореї. Але, ну, і, в принципі, воно теж, мабуть, лідируючої ролі Північної Кореї не буде, але, але це вже все не має значення. Північна Корея собі уявляє це так, Москва уявляє це собі по-іншому, і, в принципі, як така вісь зла, вона намалювалася, да, дійсно.
Почула. Дуже дякую вам за включення, пан глядачам. Я нагадаю, що це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, і говорили ми про те, що сьогодні Кім Чен Ин закликав.